Сьогодні вранці нами було затримано особу, яка обґрунтовано підозрюється в ряді скоєння особливо тяжких злочинів, які мали значний суспільний резонанс на території регіону, в тому числі і замаху на вбивство відомого в області підприємця. Це стало можливим завдяки щоденній кропіткій оперативній роботі абсолютно всіх наших співробітників. Хочу наголосити, що на протязі певного часу в мою адресу, в адресу моїх підлеглих звучала критика. Частково вона об'єктивна. Але ще раз хочу наголосити, що оперативна робота, вона є на то оперативною, що ми не можемо висвітлювати те, чим ми займаємося, які версії відпрацьовуються для того, щоб мати такий результат, як сьогодні. На даний час проводяться першочергові слідчі дії щодо збору доказової бази відносно осіб, які можуть бути причетні до організації цих резонансних злочинів в області.